Kagejitsu。
Це шоколад?
ただの チョ コレートでは ございません。
Оце не просто якийсь там шоколад. Він має цікавинку.
実は中にはウイ スキーが入っているのです。
Сюди додано віскі.
Віскі?
シャドウ 様から お 教えいただい た穀物 を蒸留したも のを木の樽の中で長年置くことによって作ることができる黄金のお酒です。
Пан Тінь казав, що його виробляють методом перегонки певного зерна, а далі довго-довго витримують в особливій дерев'яній діжці. Золотий напій.
長年作るの に時間がかかってしまうの？
Довго-довго, тобто багато цього напою не зробиш?
ええ、で もその懸念はイータ が無事解決してく れました。
Точно. Однак цю проблему майстерно вирішила наша дивовижна Ета. Вікторія.
こ の装置が あ れば短 時間で良質 なウイスキーを大量に作ることができるのです。
З цим пристроєм ми робимо багато файного віскі за короткий проміжок часу.
Смачно. Але навіщо потрібен віскі в шоколаді?
でもどう してウイスキーをチョ コレートの中に？
Володар сказав, що віскі з шоколадом чудово поєднуються. Ми спеціально зробили їх у вигляді невеличких шматочків, аби було простіше і смачніше.
あえて一 口で食 べられるようにした方が 美味しいのではと考え、中 にウイスキーを閉じ込めてみたのです。
Тому віскі знаходиться всередині шоколаду.
Он як?
いいアイディア。
Гарна ідея.
シャド ウ 様の描か れて いるもの に至っているか はわかりませ んが、次の三つ星 商 会の新作 チョコレートとして売り出していきたいと思っています。
Хоча, на мою думку, ми не зуміли досягти рівня, якого жадав пан Тінь. У подальшому ми ці ласощі плануємо продавати у крамницях Міцугоші.
いいと思う。
Мені подобається.
で、これの名前は？
А як ви його назвали?
あ、ま だ決めていませんでした。
О, поки не вигадали. Маєте ідеї?
どうしましょう。これを食べながら考えるとしましょう。
Пропоную скуштувати і подумати.
そうで、食べる。
Так, їж. Ето, ти чого? Він дуже міцний. Я...
本 当にガンマ はお酒に弱いわね。
Гамо, невже тебе так легко напоїти?
頭 がボワンボワンする。
Щось у мене голова обертом.
ガンガンでなくて？
Допомогти?
ああ。
Я вигадала назву. Назвемо «Віскі голова обертом».
ウイス キーボワンボワン。
Віскі голова обертом.
少し言いにくく ない？
Важкувато вимовляти це плавно.